Довжина Пруту, який тече вздовж Коломиї, дев'ятсот сімдесят один кілометр. Це одна із найдовших рік в Україні. А ще вона гірська. Це призводить до того, що у ріки нестабільне русло. Тому і було прийнято рішення покращити берегоукріплення.
Нагальність потреби роботи, якраз ці роботи по розчистці русел, ми вже бачили, ну, скажімо, можна сказати, десяток років. Тому що всередині річки утворились нові острови, там вже ростуть дерева, і ми розуміємо, що вода шукає собі місце, і вона просто розмиває або існуючі дамби, або, якщо це села Іванівці, Саджавка, вони просто вимивають родючий ґрунт і вже добираються до хатів.
В громаді взялися за реалізацію одразу двох проєктів. Один з них у приміських Воскресінцях біля Стрітинського мосту. Роботи вже стартували.
Проводимо заходи для боротьби із шкідливою дією води в річці Прут в селі Воскресенці. Проводимо зміну русла річки. Задіяно на об'єкті шість одиниць техніки, протяжність прокопу складає вісімсот п'ятдесят метрів і більше. Мусимо витримати ту ширину ріки, яка зараз на даний момент протікає, підмиває якраз берег Коломийської громади.
Коломийщина часто страждає від паводків. Два тижні тому рівень води в Пруті піднявся на два метри. Тож роботи з укріплення берегів треба проводити постійно.
Основну дамбу, яка захищає і село Воскресінці, і нижче села, які знаходяться поза дамбою, вона порушується і йде ерозійні процеси по розмиттю її. Якщо буде невеликий ще підйом води, повінь, паводок, то вона розрушиться і буде затоплено, підтоплено.
Робитимуть берегоукріплення і біля Вербівського моста. Тут планується укріпити понад тисячу триста метрів дамби, але роботи тут ще лише розпочинають.
Будемо виконувати роботи по прокопі аж до става, ну і там зворотні клапани, то все, що в проєкті є. Тільки стане вода, стане на місце, бо зараз вода йде велика, того ми не можемо, бо мені весь ґрунт буде забирати. Приступаємо до роботи.
Вартість робіт по першому проєкту у Воскресінцях два мільйони вісімсот тисяч гривень. Інший, що коло Вербівського моста, більше п'яти мільйонів. За доброї погоди підрядники планують завершити роботи до трьох місяців. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».